Nóż taki. I dalej obrzezamy tylko z tej strony, bo z tej nie wolno. Bo będzie kisły ogórek, a tak będzie bardzo smaczny. I obliżają, obliżają, obliżają. Дальше мама покаже, як вона його такі огурки робить. Skibidi dop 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 yes yes, з дупи не wolno нам обрізати. А от звідси можна, бо це п п п перед, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Далі ми кладемо ту дупу ми обрізами, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
<laughs> Ну і баночки теж треба простерилізувати.
І по І дивіться, скільки ми будемо сьогодні робити.
Щас, секунду, знімаємо баночку простерилізовану, а іншу холодну ставимо.
Перша банка у нас пішла, друга банка в нас іде. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Zobaczcie dziś, ile będziemy ogórków, a potem jeszcze dużo. A i piękny będzie salat z ciebie. Siamaś, chaciacia. Oblizamy, oblizamy, oblizamy. Yes.
Хто скаже, як буде називатися?
Тут ти прочитаєш.
Папа писав: залєва на піклі.
Пікле?
Пікле.
Ага.
З огірків, які ми вже почистили, я забрала всі зернята і тепер додаю столову ложку солі для того, щоб вони просолилися і розм'якли. Владюшка, подай кришечку, будь ласка. Закриваємо на 2,5-3 години. Частину огірків я залишила з зернятами і зроблю рецепт з кетчупом. Сіль, цукор і кетчуп я нагріла для того, щоб цукор розчинився, а тепер заливаю в огірки і ставлю на маленький вогонь.
Так, 20 хвилин вже пройшло. Ой, подивимось, як тут у нас. Ось так виглядають огірочки. Так, тепер будемо додавати чесничок. Зараз ложечкою. Розмішуємо наш чесничок. Поки ще прийде цих 3 хвилинки, хочу вам розповісти, чому саме я дала огірки без шкурочок. Огірки в мене були вже трошки старі, і щоб та шкурка не була груба, не було від неї зайвої горічі, я її забрала. Ще 3 хвилинки, якраз простерилізується баночка. Я вже їх мила, стерилізувала трохи там по чуть-чуть. І тепер ще разом з кришечкою будемо заливати. Ось першу баночку я вже положила, зверху трошки ще долила по плечики, навіть вище, ніж по плечики, юшечки. Тепер дістанемо кришечку і це. Ось так я її трошки підсовую і закатую.
Внизу в опису буде рецепт і кількість потрібного оцту.
То, що він так виглядає, нічого страшного, бо ми все одно будемо перевертати баночку, тому він потім сховається. Тепер накриваємо кришечкою, ставимо швиденько іншу баночку. Так, і продовжуємо процес. Не показую, як закриваю, бо десь загубила, не маю, щоб поставити телефон. В общем, зараз так я плотно тримаю і закриваю. З 2 кг огірків вийшло 3 баночки літрових і ще остаток такий в лоточку невеличкому. Тепер потрібно їх накрити, закутати і лишити до завтра перевернутими.
Пройшло вже 3 часа. Хочу показати, скільки водички стекло. Досить багато водички, десь аж, от, можна сказати, що почти на 3 см водички вийшло, натекло з них. Тепер зливаємо водичку і будемо далі займатися все по рецепту. Я положила два зубчика, вірніше, один зубчик чесника, але подрібнена на дві частинки, тому що він великий. Далі парасольку укропа, лаврушечку, духмяний перчик, гірчичку. В общем, це все викладаємо в серединку. І тепер вже зм'яклі огірки кладемо сюди, в баночку. Робимо це трошечки так під нахилом, для того, щоб вони отак не падали, не завалювались. Тому я зараз вимкну камеру. Гарно в баночки все заложила. І тепер далі заливаємо маринадом. Наповнювати баночку так само, як цю. Візьмемо ось так подрібнений, у мене є два зубчика чеснока. Душистого беремо також два. Чорного беремо. Ну, там, як ви насипете трошки більше, трошки менше, ну, менше ні, там хай буде 3-4 чорного. Далі гірчички. Ну, гірчички можна більше, можна так прям так щепотку насипати, вона дає смак приємний. Її забагато не буде. А далі одну парасольку зараз витягнемо. Одненьку, я їх висушила. Якщо є під рукою, можна побігти на город зірвати, то, звичайно, цього не потрібно робити. Так висушила, щоб було. Подивимося, не обсипались ці зернятка. Ні, вони всі є. Все добре, кидаємо на дно. І що в нас ще? Лаврушечка ще залишилась. Так, беремо один лавровий листочок, кидаємо на дно банки також. І тепер закладаємо огірками. Зараз закінчу і покажу для того, щоб от так під нахилом ложити. Отак, бачите? Бо іначе вони попадають і поскручуються. Ось такі три, ай, пече! Ось такі три баночки вийшли у нас цих огірків, по-польську називаються вони на pikle. Ну, а тепер будемо пробувати зимою. І три баночки з кетчупом лагідним. Ось такий сьогодні наш результат. Закінчила я, зараз вам покажу, о 18 годині. А почалося це все ще, напевно, що скільки це було? 12, да, 12 годин ранку. От так. Всього 6 баночок на зиму.